Шановний голово, шановні колеги, я тут, я думаю, як і більшість колег, поділяють стурбованість і висловлювання, які прозвучали, і позицію щодо процесів, які відбуваються в країні на Сході. Разом з тим, мені думається, Олександр Валентинович, шановні колеги, що перед тим, як реалізовувати ті плани, про які сьогодні говорили керівники фракції, говорили ви, треба розібратися в коаліції. Вона є, вона існує і до якого часу вона буде існувати. І треба припинити ці хитрощі, які полягають в тому, щоб прилаштувати себе, свою політичну силу з урахуванням обстановки, яка є в країні. Я думаю, що ті, хто побував на Сході, хто спілкувався з військовими, розмовляти з ними не можна. Вони приблизно говорять таке. Ми не будемо довго чекати, поки ви там будете розсаджуватись і влаштовувати себе і своїх при владі, і проводити чергові вибори. Ми прийдемо до вас зі зброєю, і ми допоможемо вам провести ці вибори, так, як ми вважаємо за потрібне. Тому або ми приймаємо рішення, або Верховна Рада є виразником отих настроїв, почуттів і потреб суспільства, або ми займаємося політичним процесом. І я думаю, що немає сенсу працювати в Верховній Раді, допоки не буде визначеність у питаннях, як далі треба діяти. Настрої дуже складні. Вони запитують, скільки ми тут будемо сидіти з березня місяця, скільки ми будемо сидіти в норах від граду, скільки буде гинути наших людей. Екскурсії, які ми здійснюємо туди, для нас вони важливі, вони нас надихають і жахають, а ті люди перебувають постійно в небезпеці. А сім'ї божеволіють, не знають, що буде з чоловіком, і не знають, що буде із їхньою дитиною. А вони кинуті на призволяще. Отут наш колега вимагав давити довідку. Прийдіть в комітет, ми вам дамо всі довідки, скільки мобілізовано, але пальцем не ворушать місцеві органи влади. Хай це буде приблизно в кожному районі 100 чоловік мобілізовано. Я не беру Житомирську область і Західні області, де там стоїть багато військ і найбільше мобілізовані. До речі, вони питають, чому ми? Чому ми? І ще інше сказали, що військкомати і військові комісари повинні будуть сильно ховатись, коли вони повернуться, бо набрали тих людей, яких за законом мобілізовувати не можна. І що говорити жінкам, як їм дивиться в вічі, коли мати інвалід, син єдиний годувальник, його забрали, і добитися, щоб його звільнили, неможливо. Тому давайте, шановні колеги, займатися цими питаннями, а не словоблуддям. Вибачте за різкість, я інше сказати не можу. Вибори потрібні, але давайте країну врятуємо, давайте мир в країні забезпечимо, давайте переможемо ворога, а тоді будете розсідатися якомога більше. Складається дика ситуація. Ця Верховна Рада, вона погана, але на себе взяла вона відповідальність у складний момент, коли країна падала, організувала владу, організувала більш-менш передбачуваний процес, а тепер йде змагання, хто на неї вильє більше бруду. Ми самі себе знищуємо, ми знищуємо країну. Ми можемо приймати десятки з вами, шановні колеги, відосів, їх ніхто навіть дивитися не буде, бо вони говорять, що там же люди неадекватні в парламенті сидять. І ще, я вже емоції на цьому закінчую, по суті. Завтра будуть парламентські слухання. Я вам скажу, післязавтра. У нас були і великі сумніви. Як пройдуть парламентські слухання? Ми їх підготували, щоб у нас не обернулися вони трьохгодинною ненавистю і виливанням звинувачень один на одного. Нам треба сьогодні вдихнути життя, у тому числі військових. Частина з них живе недовірою. Шукають всі агентів, офіцери дивляться на генералітет, молодший рядовий склад дивиться на офіцерів, і в такій обстановці працювати, я маю на увазі, а війна – це для них важка праця, дуже і дуже складно. Тому давайте ми проведемо нормально парламентські слухання. Від кожної фракції там записались люди, щоб в нас були виступи, які б сприяли розв'язанню проблем, а не поглибленню протистояння. І нарешті наступний момент про фінансування сектору безпеки і оборони. Я думаю, що нам не потрібно і Кабінету міністрів підв'язувати Верховну Раду під те, якщо ви не проголосуєте за цей закон, то не буде фінансування сектору безпеки і оборони. Ми вже проголосували, позабирали соціальні виплати. А як потім далі людям у вічі дивитися? То давайте, можливо, закон цей розіб'ємо на декілька частин, сприймемо спочатку те рішення, яке стосується сектору безпеки і оборони. А причому я звертаюся до міністра фінансів, я не можу зрозуміти, як це в проєкті деякі підрозділи сектору безпеки і оборони зменшується фінансування, а ми говоримо, що навпаки треба його збільшити. Очевидно, треба дуже спокійний, зважений підхід, у тому числі з задіяннями тих комітетів, які мають до цього відношення. І я думаю, що нам тут треба поспішати, але робити такі рішення, які б потім ми з вами не переробляли, не приймали рішення навздогін. Я дякую і перепрошую за дещо емоційний виступ, бо в мене таке складається враження, що ми Інколи або дехто з нас живе на іншій планеті і інших реаліях перебуває. Всі проблеми вирішені в країні, зерно зібрали, в тому числі в Луганській області, яке осипалось, замість того, щоб там нам надати якусь допомогу і захистити цих фермерів. Ви зверніть увагу, в Одеській області 20 кілометрів черга стоїть для того, щоб здати зерно. Раніше так не везли його, а тепер відчувають невизначеність в країні, намагаються якомога швидше його виштовхати за межі країни. А ми тут кричимо про щось, нам треба розв'язати наші політичні проблеми. Да совість треба мати.